Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на міжнародному форумі RE UKRAINE. Тут зібралися лідери будівельної галузі, технологічні інноватори, експерти, містобудівельники. Основна мета – обговорити та налагодити міжнародну співпрацю для ефективної відбудови України. Ходімо, зараз я вам все розкажу і покажу. Отже, Добробат – це добровольчий будівельний батальйон, який допомагає постраждалим у нагальному відновленні житла та об'єктів соціальної інфраструктури на деокупованих територіях. Першочергове завдання проєкту – швидке відновлення, перекриття зруйнованого даху, ремонт побитих вікон, підмурування пошкоджених стін.
Організатори цього заходу – це проект «Добробат», це волонтерський проект, який відбудував вже тисячі і тисячі зруйнованих шкіл, будівель та багато чого іншого. Тому наш фокус уваги має приділятися саме цьому наразі – війні, відбудові, але не виборам аж ніяк.
Угу. Твоя точка зору, як людина, яка представляє, власне, аналітичний центр, політичний аналітичний центр, скажи, будь ласка, як ти думаєш, що може бути у майбутньому? Чи будуть спекулювати на темі взагалі відбудови політики?
Так, я думаю, що це досить реально, тому що заангажованість у відбудові – це будуть великі електоральні плюси.
Угу. Скажи, будь ласка, якщо ми повертаючись до сьогоднішнього заходу, власне, що має, що, до, до якого консенсусу мають дійти учасники і який саме план? От я так розумію, що тут саме добровольчі організації, волонтери, до чого мають дійти вони?
Вони мають дійти до того, що дуже важлива нам іноземна підтримка, ми маємо залучати великі іноземні інвестиції, але також всередині України нам треба допомагати цим організаціям, цим проєктам, які відбудовують нашу країну і які ведуть нас у світле майбутнє.
На міжнародний форум організатори запросили усіх профільних спеціалістів, представників влади та громадськості. Кожен представив своє бачення процесу та стратегії відбудови, а головне – поділився уже напрацьованими та реалізованими проєктами.
Є найважливіша річ, яка у нас є, да, це проект єВідновлення. Тобто нагадаю, що в березні минулого року люди змогли подавати інформацію про пошкоджене житло, про зруйноване. От, був створений відповідний реєстр, і там наступні, наступні етапи, да, які відбуваються там з травня місяця, це саме подача заяви на компенсацію до двохсот тисяч гривень на відновлення, тобто ну, на ремонт простою мовою. Е, і далі там уже зараз в процесі тестування за зруйноване платежі. Зараз не, не хочу занурюватися в деталі, саме про роль цифровізації в даному контексті. Що важливо?
Що ми, по-перше, для того, щоб людям було зручно, використовуємо саме цифрові інструменти. дев'ятнадцять і три мільйони унікальних користувачів Дії, тобто кожен має змогу, це там вісімдесят відсотків дорослого населення України, кожен власник має змогу податися там на пошкоджений, податися, да, на компенсацію. Тобто це зручно, тобі не треба нікуди їхати, тобі не треба писати фізичні заяви, ти подаєшся, дані падають у відповідний реєстр, з тобою зв'язується орган місцевого самоврядування і комісія приїздить до тебе, коли ви домовилися, для того, щоб провести оцінку. Тобто
Рятівним колом в процесі відбудови є іноземні інвестиції. Тільки за рахунок них вдасться максимально швидко та ефективно усе відновити. Однак, щоб кошти нам дали, маємо викликати максимальну довіру, чим у нас поки що є проблеми.
Давайте почнемо з прозорості. Корупцію ми маємо викоренити, бо ми не матимемо жодних грошей, не лише інвестиційних, але й державних, і грантових від наших міжнародних партнерів. Тому є проект DREAM, над яким зараз працюють в Міністерстві інфраструктури. Є інструменти Прозоро, є інші інструменти, які дозволяють зробити зараз витрачання коштів на державні проекти чи навіть на приватні проекти прозоро. Головне, щоб наші донори, наші міжнародні партнери бачили, що ми чесно використовуємо ці гроші. Це те саме ми маємо зробити по громадах. Є інструменти контролю над використанням бюджетних коштів. Все це має громада опанувати, і ми, як суспільство, маємо контролювати дії влади і місцевої, і глобальної. Тепер, що стосується бізнесу, що має робити бізнес? Зелені технології, інноваційні технології і сучасний підхід до будівництва. Досить використовувати старі, застарілі, неефективні підходи. І досить будувати те, що будується на сьогодні, а не на завтра. На завтра ми маємо будувати з урахуванням екологічних стандартів нових. І в промисловому будівництві, і в приватному будівництві. Це, це безальтернативний шлях. Але потрібно звернути увагу, що в самій Україні є інноваційні екологічні матеріали. Ми маємо навчитися нарешті давати шанс українським виробникам, винахідникам давати ці нові матеріали в промисловому обсязі.
Другим етапом форуму стане організований Центром інновацій візит делегації українських урядовців та експертів з будівництва до району Затоки Сан-Франциско. Метою поїздки, яка відбудеться восени цього року, є обмін ідеями та досвідом з американськими колегами, що сприятиме ефективній відбудові постраждалих від війни регіонів України. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.